Конкурс плакатів з культури безпеки – це традиційний захід на Хмельницькій АЕС. Його мета – сприяти становленню та розвитку принципів культури безпеки на виробництві. одинадцятого травня було оголошено результати конкурсу та відзначено його учасників. На конкурс було представлено роботи, які виконали працівники транспортного, гідротехнічного цеху, цеху радіаційної безпеки та цеху дезактивації і поводження з радіоактивними відходами. Конкурсна комісія у складі керівників підприємства оцінювала оригінальність висвітлення теми, художній рівень, відповідність поставленим цілям. Перше місце посіла група працівниць транспортного цеху, яка відобразила так званий принцип СТАР – «Зупинись, подумай, виконуй, перевір».
Працівника відповідального ставлення. Транспортний цех – це велика команда, і наше кредо – завжди працювати в команді, підтримувати один одного.
Як зазначили учасники конкурсу, культура безпеки – це певний набір правил, який потрібно і знати, і виконувати.
Я малювала культуру безпеки, хотіла доповісти, що безпека – це відповідальність кожного.
Усі учасники були нагороджені заохочувальними подарунками. Ознайомитися з творчими роботами конкурсантів можна у фоє адміністративного корпусу Хмельницької АЕС.